Всім привіт! Ось і вийшли довгоочікувані два Т сто шістнадцять. Але багато хто, хто ставить їх, у них чогось проблеми. Вони поламані стають або ще щось, не знаю, що там ви неправильно ставите. Я зробив так, повидаляв спочатку всі залежності до цих локомотивів, які не ді ел есні, потім все викачав з ді ел ес. Як бачите, у мене стало все без помилок, все працює. Зараз запустимо, проїдемось, подивимось, чи працює. Значить, моя рекомендація, у кого немає білету першого класу, з ді ел ес нема можливості викачати. В описі буде посилання пряме на авторський Google диск цих локомотивів. Зайдіть туди, скачайте їх і їхні доповнення. Потім все, що ви перед цим скачали, видаліть самі локомотиви і залежності до них, і встановіть з архіва від автора. Можливо, воно стане без помилок. Так, ну а ми починаємо запускати локомотив. Задня секція. До речі, кабіни в них різні. У цього така кабіна, а у цих двох однакова кабіна. Трошечки відрізняється, але в цілому вони, ну, однакові, тільки якби при фарбовці. Є тіні в кабіні, також є освітлення, пультове. Ну, зараз протестуємо все, подивимось. Так, радіостанцію включати не буду, щоб вона нам не мішала. Тумблер керування вже тут, в принципі, включений по замовчуванню. В принципі, його не треба. Я, щоб швидше було, запущу одночасно дві секції. Не звертайте на це уваги. Довгенько запускаються, як і положено все. Поки що можемо подивитись текстурки, як все зроблено.
Виставимо буферні вогні, білі, білі, управління, рух. В принципі, все. Зараз включимо Е П К. Віконце працює. І давайте подивимось, як він у нас вночі виглядає. І давайте глянемо, де тут який тумблер. Так, це у нас прожектор, освітлення пульта, освітлення кабіни і пульт. Яркость можна налаштувати. Можна так. Тут навіть, а, вимкнено. Така підсвітка і така є. А давайте тепер яркість. Ось воно якось ніяк нам не додає. Ну, в принципі, і так нормально. Освітлення кабіни є. Не дуже ярке, але дивіться, як зроблено гарно. Але зато тепле освітлення. Бо перші модифікації були, по-моєму, то десять сорок три. У нього, по-моєму... А, ну і у цього буферники холодні. Бачите, як гарно видно все. А якщо вимкнути... Так, ні, не це. Оце ось кабіну. Так, прожектора. Слабіше, сильніше. Ну, добре. Прожекторами розібрались, з усім розібрались. Попробуємо поїхати. Нічого не забув включити. Тут особо включати нічого. Пісочок є. С К Ж, а В К кнопочка у нас отут. Але з білий вогонь, да. Її підписали. Ну, взагалі це кнопка, а, ну да, он написав В К. Це якщо ви вмикаєте Е П К і у вас червоний вогонь горить, ви більше двадцяти по-хорошому поїхати не можете. Ну, при маневрах, наприклад, то ви просто натискаєте, треба потримати. В житті треба потримати В К і Р Б одночасно двадцять секунд. І вогонь проходить на білий. Ну, в грі трошечки спрощено, можна без Р Б просто кнопочку потримати. Ну що, попробуємо поїхати.
Подивимось, як дим. Труп виходить. Треба прожектор вимкнути. Одне, з чим я не розібрався, я щось не бачу так на швидку руч тумблера і П Г. Бо кран у нас триста дев'яносто п'ятий стоїть. Десь він є, по-любому, мабуть. Інше питання, чи воно працює. Також у нас працює радіостанція. Так, пропуск получив. Ну, нічого страшного. Бачите, загорілась лампочка. Так що, як бачите, все працює, все добре. Ну, я, правда, викачував повністю з ді ел ес. Я думаю, якщо ви оригінальний архів від автора викачаєте, повидаляєте попередні куїди, які там, може, застарілі. А, до речі, бачите, зверху тут кондиціонер дода-, доданий. Цікаво, чи на інших машинах теж є кондиціонери, бо я так не дивився особо. На цьому немає. І на цьому нема. На цьому заводські оці приблуди стоять. А бачите, на цей, на цей додали кондішн.
Давайте вимкнемо радіо. Можливо, в кого не працює, в того вже якісь старі версії куїдів стояли, вони тепер вийшли поправлені, і воно може конфліктує. Бажано робити так називаємо чистову встановлення. Чистове. Піднімається він, звісно, довгенько щось. Якщо виглянути в вікно, то текстури все видно добре. Нема дірок, як зазвичай. Відкриваємо двері. Тут все працює. Все як положено. Ну, як працює, мається на увазі, що машини не пуста дірка, а все-таки є. Навіть видно деяке обладнання. Так що локомотиви гарні, повністю ДЛСні, можна в мультиплеєрі і будемо їх в мультиплеєрі використовувати. Так що обкатуйтесь, прикатуйтесь. До зустрічі на наступних відео.